Шановні колеги, я хочу нагадати всім, хто приймав участь в прийнятті Кримінального кодексу. Пам'ятаєте, до другого читання Юрій Кармазін особливу частину ми розглядали тут, напевно, півдня. У мене питання до вас, до автора законопроекту. В Кримінальному кодексі в особливій частині є розділ, по-моєму, "Злочини проти встановленого порядку несення військової служби". Там є статті якісь, я на пам'ять скажу, чотириста тринадцята, чотириста два і так далі, і так далі. Вони говорять про те саме, про що кажете ви. Ми маємо закон про боротьбу з тероризмом. Стаття п'ятнадцята чітко регламентує, як себе повинні поводити засоби масової інформації. Вашому, друге питання. І третє питання. В вашому, в вашому законопроекті цікава новела. По гучномовцю щось хтось скаже, а хтось щось не виконає. Ну ви розумієте, що такого немає. Сказали по гучномовцю, він міг не почути, чи, чи він міг не зрозуміти і тому подібне. Скажіть, будь ласка, для чого цей законопроект, коли всі норми вами ними виписані, вже діють і існують сьогодні? Чи вам просто потрібен законопроект по боротьбу з тероризмом?
Дякую за запитання.
Будь ласка, будь ласка.
Дякую за запитання. Річ у тім, що щодо першої частини запитання, норми цього законопроекту, власне, уточнюють ті норми, які є зараз в чинному законодавстві щодо предмету регулювання і щодо об'єктів, і щодо суб'єктів, щодо того, що таке є посібники тероризму, яка діяльність може вважатися посібництвом тероризму і подібні речі. Щодо другого, те, про що я говорив у короткому виступі, буде допрацьовувати комітет, всі ці речі можна буде від, відредагувати.